У Києві енергетикам вдалося стабілізувати ситуацію після чергових російських обстрілів. Світло повернули до ста тисяч родин, про це повідомляє ДТЕК. Лівий берег повертається до тимчасових графіків відключень, говориться у офіційному повідомленні компанії. Енергетики продовжують ліквідувати наслідки масованих атак. Роботи тривають цілодобово, попри мороз та сильну втому, зазначили у ДТЕК. Нагадую, нагадаю, що у кількох регіонах застосовували аварійні відключення електроенергії через складну ситуацію в енергосистемі, спричинену наслідками російських обстрілів. У ніч на третє лютого під ударами росіян опинилося вісім областей України. Окупанти переважно обстрілювали енергетичну інфраструктуру, внаслідок чого минулої доби у Києві, Київській, Харківській, Вінницькій та Одеській областях була значна кількість знеструмлених споживачів. До нашого етеру доєднується депутатка Київради, перша заступниця голови комісії з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності Лілія Пашина. Пані Лілія, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Доброго дня!
Дякую, що знайшли час та можливість долучитися. Розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація в нашій столиці? Як з теплом, як зі світлом? Компанія ДТЕК каже, що в принципі завдяки роботі енергетикам вдається повернути світло в домівки. А от чи, чи з теплом можете дати теж хороші новини?
Um, я б насправді розглядала цю ситуацію комплексно, що стосується світла, тепла і води. Ситуацію, ситуація є складною, і вона не є постійною, постійно змінюється після кожного обстрілу. Станом на, і кожного дня вона є різною. Станом наразі найбільше в нас проблем це з лівим берегом, це Дарницький, Дніпровський район. А в частково трошки, щоб не зглазити, покращила ситуація в Деснянському районі, але є будинки, які наразі знаходяться без тепла, і це є першочерговою проблемою. Дуже важливо індивідуальний підхід застосовувати і мати повну інформацію, повинна бути постійна взаємодія і контроль з боку всіх служб для того, щоб розуміти, якщо у людей немає тепла, то зменшувати їм кількість відключення світла. В той час, як ми не можемо уникнути цих відключень, всі це прекрасно розуміють, я думаю, тому що ні для кого не секрет, що одна з київських ТЕЦ наразі є пошкоджена, і її відновлення потребує часу.
Було повідомлення від голови Ради Української асоціації відновлювальної енергетики, від Ігнатьєва, зокрема, що у лютому Київ матиме лише від чотирьох до шести годин світла на день. ТЕЦ шість Дарницька серйозно пошкоджена, відновлення обладнання може зайняти роки. Пані Лілія, а наскільки зараз графіки світла, зокрема, якщо ми говоримо про лівий берег?
Я, до речі, дуже б хотіла подякувати всім регіонам, які залучили ремонтні бригади. Вони наразі працюють в місті Києві, і це досить допомагає. Я б не стала так прогнозувати, тому що є значна допомога як від інших регіонів, так і від інших країн. І наразі уряд допомагає теж Києву значною мірою, тому, можливо, ситуація буде не настільки критична. І е, такі прогнози, як на мене, трохи є не дуже доречними.
А зараз можете сказати, як у, в Києві з графіками світла?
Е, графіки, оце ж те, те, про що я вже трошки зазначала, що вони є трохи різними.
Угу.
Це залежить від того, чи є тепло в будинку, чи ні.
Угу.
Тому що якщо немає тепла, то намагаються світло відключення мінімізувати. В той час, як в інших будинках, де є тепло, ці графіки є більшими, ну, що стосується відключення.
ТЕЦ чотири та шість, я так розумію, були під атакою окупантів, і саме вони зараз найбільше в столиці пошкоджені. Пані Лілі, ми ж не будемо говорити про те, наскільки вони пошкоджені, так? І розуміємо, що зараз триває відновлення, але от як, чи є якісь варіанти, як людям можна там подавати тепло в домівки, чи якась міська влада якісь альтернативи зараз розглядає більше? Це вже ж не перша атака на ТЕЦ столиці.
Я б не зазначала так, конкретизувала прям ТЕЦ, ви ж розумієте, що в нас постійно перебувають під атаками усі ТЕЦ. І єдине, що, звісно, двадцять третій двадцять четвертий рік трошки розслабили місцеву владу, оскільки не було таких пошкоджень і не було такої зими сурової. Тому а, чи можна було уникнути зовсім таких наслідків, да, внаслідок пошкодження, не знаю, але чи можна їх було зменшити, то я думаю, що можна. І потрібно було а, трохи думати наперед, і е, те, що робиться зараз, е, можна було робити раніше.
Видання «Телеграф» сьогодні написало про те, що закуплені ще у двадцять четвертому році когенераційні установки, які мали стати резервом для ТЕЦ і котелень Києва на випадок блекаутів, досі не підключені до мережі. Попри це, столична влада звітує переважно про отримані технічні умови, тоді як місто залишається вразливим до тривалих відключень електроенергії та тепла. Тож, пані Лілія, а скажіть, будь ласка, вам щось відомо більше про ці когенераційні установки, які були закуплені, і взагалі як це все відбувається?
Когенераційні установки, газотурбіни поршневі, є ряд інших джерел розподіленої генерації, маневреної, відновлювальних, але так, це потрібно було робити, щось робилося, але недостатньо.
Тобто є варіанти з того, що можуть дати альтернативну енергію і тепло київським будинкам, просто їх треба ще підключити.
Як на мене, зараз робиться все максимально швидко, наскільки це можливо. Дуже просто шкода, що був втрачений цей час, і це можна було зробити трохи раніше. Потрібно було робити це трохи раніше. Тому що ми живемо в інших умовах, і це дуже важливо всім зрозуміти. Наприклад, в двадцять другому році я виступила ініціатором, ми подавали проект, і дуже багато будинків скористувалися цим, цією можливістю, коли я, місто компенсувало вартість альтернативних джерел живлення. Це не лише генератори, а на розсуд О С Б Б, Ж Б К, будь-якого управителя. Можна було купувати ці альтернативні джерела і підключати. Зокрема, ну, там, можу сказати, по власному там будинку, я живу в квартирі, у нас О С Б Б придбало такий генератор, підключили його на насос, що постачає опалення. Так, батареї не є гарячими, але температура нижче сорока восьми не падає градусів. Ну, як на мене, це важливі такі речі. І е, залученість людей, вона теж повинна бути. Е, ми живемо трошки в інший час, і це важливо усвідомлювати і максимально долучатися е, до е, тих речей, е, де можна ну, принести таку мінімальну користь.
А як зараз, пані Лілія, з пунктами обігріву? Я бачила від Де Ес Ен Ес повідомлення про те, що вони розгорнуті, що приходять люди. Наскільки зараз є в цьому потреба? Чи багато людей долучається? Що вам відомо?
Є пункти незламності, і вони, зокрема, розгортаються здебільшого в тих районах, які найбільше в цей момент цього потребують, зокрема зараз на лівому березі.
І, зокрема, на Троєщині на тому тижні вони досить активно працювали, тому що не було можливості обігріву, зарядження, використання електричних приборів. Тому вони працюють, люди приходять, і це такий мінімальний мінімум, який потрібно забезпечувати. Є.
Пані Лілія, але зараз, якщо так говорити, то дуже багато негативу йде в, в сторону міського голови е, Кличка, що, мовляв, столиця була не підготовлена, не розглянулися варіанти різні, е, зокрема, що стосується і тепла, і водопостачання, а краще можна було підготувати місто. Ви погоджуєтеся з цим, з критикою в сторону міського голови?
Ну, дивіться, це ж той випадок, коли результат на лісу, як то кажуть. Особливо для людей, в яких немає ні тепла, ні води, ні світла. Тому тут е, нема, нема про що думати, тут і так є результат уже. Ми його всього всі бачимо, і дуже шкода, що ми його бачимо. Насправді, е, завжди рекомендую думати наперед і вживати якихось заходів наперед, тому що е, війну виграти може лише той, е, хто думає на крок попереду.
А якщо говорити про голів районних державних адміністрацій у Києві, чи в них достатньо повноважень, щоб на місцях вирішити проблему, зокрема, якщо ми говоримо про ті регіони лівого берегу, які зараз найбільше потерпають? Чи це якось комплексно, чи велика бюрократична машина працює?
Дивіться, система теплопостачання, її ж не здійснює керівник району, правильно?
Ну так.
Чи водопостачання, чи світла. Тому, звісно, вони за цю систему ніяким чином відповідати не можуть. Вони наразі там намагаються контролювати цю інформацію, збирати для того, щоб таким чином регулювати, розуміти, якщо в будинку немає тепла, то треба, щоб не порвало труби, спустити воду і так далі. Ну, ці всі речі вже в кооперації з керуючими компаніями опрацьовують, вживають певних заходів, але вони точно не відповідальні за систему теплопостачання.
Пані Лілія, а чи є якась статистика, скільки будинків після обстрілу росіян в ніч на третє лютого в столиці залишилося без тепла? Чи це неможливо підрахувати?
Близько тисячі.
Близько тисячі. Це, зокрема, на лівому березі.
Ну да, в нас в основному проблема на лівому березі, на правому то лише е, такі аварійного характеру локально.
Багато говорили про те, що децентралізована генерація могла би врятувати столицю від таких, від такої ситуації. Ви з цим погоджуєтеся чи ні? І от як ви бачите, які висновки треба зробити не тільки київській владі, а взагалі владі інших міст нашої держави після таких обстрілів по енергетиці, де люди залишаються і без світла, і без тепла, і без води?
Ну, я вважаю, що потрібно бути максимально адаптивними. Оці речі, вони змінюються постійно, і не можна казати, що якийсь варіант, він є правильним. Він може бути правильним на сьогодні, але на завтра він може вже бути застарілим. Тому змін... у зв'язку з тим, що змінюються такі обставини, то повинні і змінюватися ми, повинна змінюватись і наша поведінка. Тому, звісно, потрібно було все можливе, що стосується і розподілення генерації, це все вживати, але
Пані Лілія, а от питаюся у вас як депутатки Київради, чи напередодні зими органи місцевого самоврядування перед депутатами доповідали про те, як підготовлена столиця до холодів і до екстрених ситуацій в разі обстрілів? Чи були доповіді?
так, звісно. І до зими, і постійні звіти були про те, що, ну, зокрема, мене там вразило, бо зазначалася велика кількість техніки готової до снігу, але коли випав сніг, то ми щось не дуже її побачили. А, так само, що стосується піска, солі, теж, я думаю, кожен на дорогах відчув її нехватку, але хоча по факту вона є. Так само, що стосується опалювального сезону, звітувалось про те, що столиця готова, але готова для якого часу? Для військового чи для мирного?
Угу.
А також зазначається про те, що, наприклад, неможливо певні якісь речі. Хоча,
Пані Лілія, я думаю, у вас вже назбиралось багато запитань, коли знову прийдуть профільні чиновники виступати на звіти перед депутатами. Що, очевидно, запитаєте?
ну, в нас, зокрема, вчора була чергова засідання бюджетної комісії.
Угу.
Ми додали коштів на керуючі компанії, щоб вони могли швидше реагувати на всі ці виклики і щоб там не було питання фінансування. Потім, що стосується можливості придбання альтернативних тих самих джерел живлення, надається з револьверного фонду, кредити надаються. Наразі і від держави теж програми максимально е, нові запущені. Тому е, це ж не остання наша зима в таких умовах. Дай Бог, щоб вона була остання, але на всяк випадок а, рекомендувала би всім а, все-таки скористуватися цими програмами і бути а, готовими до будь-якого розвитку подій.
Якщо говорити про цю державну програму, вона тільки почала працювати, «Світлодім», вона стосується суто для зараз для Києва, першочергово, та Київського району. Пані Лілія, ви вже, ну, чи є розуміння у вас, коли реально від подачі заявки до того, аби людина, аби О С Б Б умовне отримало гроші на закупівлю генератора, скільки може пройти часу? Так, і коли реально це буде альтернативне джерело, джерело енергії в київському будинку?
А зараз уже проблема не в цьому, проблема зараз в тому, що а, їх на ринку не так залишилось багато, а, бо
Ну, бо є попит.
швидко, <laughs> швидко все розбирають. Да, і а, ну, якби ми ж теж останнім часом а, долучалися до того, щоб а, купувати, а, то є проблеми з постачанням. Ось в цьому, в цьому може бути загвоздка. Але, от, наприклад, коли була програма, е, про яку я зазначала за моєю ініціативою, то а, купували і а, зразу відшкодовувало міс-, е, місто. А, ну, місяць закривався і одразу відшкодовували.
Угу. Пані Лілія, а чи можете сказати, яка середня температура зараз в Києві в будинках, де немає тепла? І ви сказали про те, що дякуєте тим командам, які допомагають столиці відновлюватися після обстрілів. Зокрема, ми знаємо, що приїхали також і комунальники зі Львова, і не тільки зі Львова. З яких регіонів приїхали профільні спеціалісти?
Де, мабуть, недоречно було, буде, щоб я зазначала, бо, можливо, я когось упущу, тому не хочеться нікого образити, але е, дуже багато приїхало, і ми їм за це щиро дякуємо, тому що це ще одна проблема в, ти, в тому, що не вистачає комунальників.
Угу.
І дуже доречно на, наразі є ініціатива президента про те, щоб дозволити їм повністю в повному об'ємі всіх бронювати. Як на мене, це дуже правильно, у нас велика потреба в цьому.
А яка середня десь зараз температура в квартирах в столиці?
А, ну, це ж залежить від району, там, де немає опалення. От мене мама проживає в Дарницькому районі, вісім градусів.
Пані Лілія, дякую вам, що ви знайшли час та можливість, що найголовніше, долучитися до нашого ефіру. Я сподіваюся, що все-таки скоро наступить та весна, принаймні хочеться вірити. І ми ділимося зі Львова хоча б словесно, але теплом і світлом, і закликаємо, приїжджайте до нас, напоїмо гарячою кавою, зігріємо, обіймемо, якось разом це все переживемо, тому що нам треба протриматися на один день довше, ніж це зробить Російська Федерація, так точно. Дякую вам. Нагадаю, з нами була депутатка Київради, перша заступниця голови комісії з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності Лілія Пашина. Спокійного, теплого, світлого вам вечора, попри все, пані Лілію.
Дай нам Бог усім. Дякую.